Шкірі, якій потрібно себорегуляція і контроль, шкірі, якій потрібно зняти подразнення, якій потрібно зупинити висипи і так далі. Це ж наш крем, це такий PUREAWAY, тобто крем, який візуально або оптично допомагає звузити пори, він робить шкіру світлішою, вирівнює рельєф, робить її однорідною. І все не просто так, тому що він насправді містить дуже потужні компоненти. Зокрема, тут є ніацинамід, ви самі знаєте, який він класний для такого типу шкіри. Він містить два запатентованих комплекси, це Акнет, які саме працюють над висипами, вони шикарні, і Евемат, теж ще один такий комплекс. Мають доведені дослідження, і рідко коли креми містять такі компоненти в своєму такому, скажімо, одній рецептурі або формулі, тому що зазвичай подібні компоненти люблять переносити в сироватки. Типу, ви берете крем, який вам буде давати просто себорегуляцію, а вже інші ви можете брати сироватку. Я ж вирішила з цим всім не гратися і зробити справді універсальні засоби, коли можна придбати один засіб, і він буде давати ефект в декількох напрямках. Тому для тих, хто має такі типи шкіри, це просто must have і шикарний крем, який справді буде регулювати ситуацію і допомагати вийти на вищий, кращий, якісніший рівень з такими типами шкіри. По структурі, звісно, він надзвичайно приємний і легкий. При тому, бачите, ось так тримається, я б сказала, але він дуже легкий. При цьому, коли от ми його нанесли, він не такий прям, як от є такі креми, як вода, ви нанесли все, а він залишає таке відчуття м'якості і зволоження на шкірі, тому що жирній шкірі теж потрібне зволоження. Їй дуже потрібне зволоження для того, щоб нормалізувалася ось ця себорегуляція, щоб жиру вироблялося шкірою менше. Але при тому всьому він швидко вбирається і дає такий матувальний ефект і ефект здорової шкіри. По аромату крем містить ефірну олію рожевого дерева. Це такий деревний легкий аромат, теж дуже приємний і знов-таки він не залишається на шкірі і не нав'язливий. Я спеціально хотіла, щоб ці аромати не були нав'язливими. Ось так. Таких 4 креми, 4 дуже ефективних креми, 4 креми, які зможуть справді вирішити запити, які у нас з вами є практично завжди. Ці запити ми можемо з вами підсилювати ще сироватками, коли потрібно, але креми – це база, і я вам раджу обов'язково їх пробувати, тому що вони реально того варті. Також у нас на сайті є зараз тестери.
Хто хоче пробувати, беріть їх вже, тому що тестери завжди дуже швидко розлітаються, а готуються вони з новою партією кремів. І не завжди є можливість приготувати тестери, тому що їх виробництво насправді дуже складне, трудомістке, і так як у нас зараз є моменти з відключеннями світла, можливість робити тестери є не завжди. Тому поки є, користуйтеся можливістю і пробуйте. Я вам дякую за увагу. Днями, а може завтра, я подивлюся, як я встигну, буду вам розповідати ще про інші нові засоби, тому що це ще не все, що у нас з'явилося. Є ще засоби для обличчя і є засоби нові для волосся. Тому до зустрічі!